Щороку двадцять третього серпня вся Україна традиційно відзначає День Державного прапора. Сьогодні з нагоди свята у Миколаєві представники обласної та міської влади підняли найбільший у місті прапор, що знаходиться у сквері Юних Героїв. Також миколаївці вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім вкотре нагадав, що на двадцять третє та двадцять четверте серпня масові святкові заходи скасовано, адже ворог підступний і може завдати удару. Водночас цей день залишається важливим для кожного миколаївця. Далі пряма мова.
Сьогодні День прапора України. Це символ нашої незалежності, нашої держави. Символізує те, що це поля та небо мирне. Тому це дуже важливо для нашої держави, для мене особисто. Тому сьогодні ми тут. Ми заборонили всі події, заходи, але при цьому ми особисто, моя команда долучилася до цього заходу, бо так потрібно.